За результатами Паризької конференції на підтримку України президент Франції Емманюель Макрон анонсував створення країнами-партнерами коаліції для постачання Києву ракет середньої та великої дальності. Про це сповіщає Le Figaro. Було вирішено створити коаліцію для глибоких ударів і, відповідно, надання ракет і бомб середньої та великої дальності, повідомив президент Франції. За інформацією Єлисейського палацу, на Паризькій конференції зустрілися двадцять сім глав держав та урядів або їхніх міністерських представників. Погодили п'ять категорій дій, за якими є консенсус: кіберзахист, спільне виробництво озброєнь в Україні, оборона країн, яким загрожує російський наступ в Україні, зокрема Молдови, можливість підтримки України на кордоні з Білоруссю не військовими силами, операції з розмінування. Президент Франції наголосив, що не можна виключати жодних зусиль, щоби зупинити агресивну війну, яку веде Росія в Україні.